Темні середні віки. Вжух каменем по мечалезу. Вжух, знову, щоб гостріше було. Твердою хваткою бере меч паж і подає його барону Блезу, щоб оцінив роботу і дав Жакую чи піддих, чи плюнув в чоло. Вжух, поправляє вже Жакуй свою халтуру. Вжух, потирає з болю ударене бароном він плече. Барон не терпить браку, таку от має він натуру. Цей меч піде у бій, і від удару ніхто вже не втече. Блез з благородних, роду блакитної крові. Кажуть, що предок воював ще за великого Карла. Вдача ж від чорта закладена в мами утробі. Свята матінка церква ж спалила її за відьмацтво, надто красиво вона мала. На Блезі краса відпочила, але дала доля пудсили. З пелюшок полював то на оленя, то ведмедя чи кабана. Тепер же в хрестовий похід і його запросили. Та кров'ю очі залиті, і веде його не Бог, а вже сатана. Невідомо, що в Блеза внутрі, чи за покликом церкви вбивати невірних іти, чи в спину єпископа стрілить з криком «Привіт, матері!» Він сам ще темною душу питанням питає: «Хто ти?» Вжух, старанно Жакуй мечем протягнув. Вжух, ще трохи камінь об лезо поправив. Гульк, ковток вина, Блезу у душу пірнув. Паж, сідлай коней! І Жакуй в стійло своє грішне із запахом елю направив.